Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні п'ятниця, і ми з вами йдемо гуляти по улюбленому садовому центру. А тут у нас новиночки, серія Арома. Чотири види представлені у нас. Зараз ви бачите загальний план. І я зраділа, коли побачила, що щось написано на кожному горщику. Але не так то сталося, як бажалося. Зараз ми ось бачимо всі ці чотири види <clears throat> загальним планом. І починаємо. Ось така орхідейка. Вона яскрава, її яскрава червона губка так і манить. Да, так, я хочу сказати, що е, ароматів зараз я не почула, хоча було сонячно і всі були можливості їх почути, але десь там дуже-дуже далеко я вам не можу сказати, чим вони ароматять. Ну, це щось дуже схоже на Ліодоро, але не знаю, наче вона, наче не вона, як ото кажуть. <clears throat> Аромати не яскраво виражені, я не можу сказати, що це, здається, мені дуже схоже на сорт Одоріон. Я маю такий, і він дуже на нього схожий. Ви бачите всі, що листячка вкрап, за виключенням яскраво фіолетово-рожевої квіточки. А ця начебто схожа на перву, така ж рожева, але не збігається колір на горщиках. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!